Мав свою, як кажуть, серію виробництва. Дивись, тут є носик, щоб гарно наливати. І тут є носик.
Немного получше.
Да, і це є носик. Причому цей, диви, як не тут ручечка, а збоку. Його можна як кружечку брати.
Не тут? Не тут?
Да. І ось цей, дивися, бач? Це один і той же майстер робив. А ось цей, дивись, цей і цей, із широкими вінцями. Бач? Широкі вінця. О, так, правильно. Причому цей без ручки. Цей із ручкою, а цей без ручки. Це означало, що Можна було б і як вазу для квітів ставити, і воду брати, але без, бачиш, а ось цей чистий, високий, диви, шийка яка довга, висока.
Воду, например.
Але він чистий. Як ти думаєш, що він чистий?
Того, що він
Його в піч не ставили, так? У піч не ставили. А в нього наливали молока, тоді холодильників не було, виносили в погріб. Подвал. Тоді не було подвалу, а такий погріб викопаний.
Я знаю.
Ви в селі знаєте, який це. Розумієте? А оце
В селі
оце зараз маки. А це закіптюжений, і це закопчений такий, тому що його в піч. Кожен глечик, кожна макітра, кожен горщик мав отаку покришку, називалась. Одні кажуть кришки, а в нас тут на Київщині казали покришки. Вона спеціально для того, щоб у печі сажа не падала, якісь там жаринки не відскакували. Тому це було. А коли молоко кип'ятили, то кришку не надівали, кришку не накривали. Через те, що молоко закипало, і отут робилась пінка така зажарена. Ох, яка вона смачна! Краще вашого морозива, краще вашого то мармеладу.
Ну, конечно, у нас тоже есть козы свои.
І, да, і ти знаєш, що це таке, правда? О, так що я з тобою одного смаку. Добре, оце так було.
Не наганяйте апетит.
Да, не наганяйте апетит.
<laughs> Я теж люблю шкірку.
А це, дивіться, Макітри, оце макітри називалися. З них терли мак для того, щоб вареники з маком, пиріжки, струдлі, Завиваники робили.
Ой, я.
Причому, дивіться, різного розміру. Такі горщики, і такий горщик, такий глечичок, і такий.
А тут з ручкою. Це для того, щоб, дивлячись як. От, наприклад, дитинка мала є, треба молочка скип'ятити. Не кип'ятити ж цілий великий глечик, щоб воно скисло там, а брали маленький, а потім додавали. Так само й кашку в маленькому горщику варили. Це все було дуже добре, дуже, дуже смачне воно все було. А отакі горшки, бачите, великі, варили на всю сім'ю. Причому отам рогач такий великий, зелений, дивіться, бачите, ручка. Його, ось рогач стоїть. Оце ось, бачите, рогач. Він був з довгою ручкою, щоб отакий горшок ставити аж далеко у піч. Тому що великі горшки варилися довше, а маленькі